І останнє на сьогодні це про перевірку контрасту. Я обіцяла вам показати один ресурс. Ось один з нормальних <laughs> Web A I M Contrast Checker. Посилання вам скину в чат. Давайте подивимося на прикладі кнопочки якоїсь. Наприклад, так, яка в нас мова? Button. двадцять. Зроблю якусь кнопочку, там тридцять два, шістнадцять. Ну, така собі кнопка, хай буде величенька. І там якусь зелену, наприклад. Так, я хочу перевірити контраст. Я беру свій колір, ось цей вибираю. Вибираю його hex-код, контрол C, контрол V. Далі беру заливку всього фрейму, натисла, контрол C, знову контрол V. І переглядаю контраст. У нас, ви бачите, все світиться зеленим, все добре, все підходить, тобто читабельність буде хороша. Якщо, наприклад, я візьму і заливку зроблю світленькою. Ось так, наприклад. Скопіюю собі цей сірий колір сюди в бекграунд. Бачите, світиться все червоним. Не підходить, ну, не, не буде це читабельно. Тобто в деяких випадках, ось так як із зеленим кольором, ми бачимо чітко, на око, тут зрозуміло, в таких випадках навіть можна не перевіряти, тому що ми бачимо, що все читабельно, користувач побачить, що там написано на кнопці. Якщо є якісь, ну, варіанти, що ви сумніваєтеся, навіть, не знаю, якісь, ну, якось ось так, наприклад, ви хочете, що, ну, ніби і видно, а ніби і не дуже. В бекграунд я ставлю інший колір. Не підходить. Я можу вручну його е, підтягнути, спробувати. Тобто цей же колір буду затемнювати, і бачите, ось я бачу, коли все буде контрастно, коли аж на такий ми виведемо.
І, відповідно, тут я можу його взяти, цей колір потрібний, контрол-С, і сюди внесу контрол-В. Все. Так можна підбирати кольори, які будуть достатньо контрастні.